Окрім згаданих ключових подій Єресі Хоруса, у період темряви відбулися ще декілька глобальних перипетій, які просто не можна оминути увагою. Це були останні великі конфлікти часу темряви, конфлікти, які приведуть сторони до завершального етапу Єресі – часу випробувань. У далеких закутках системи Ультима на узбіччі галактики крутився собі сектор, званий Тремесом. За наказом Хоруса легіон нічних лордів вибрав собі цю підбірку планет під полігон та для гартування сил, лояльних до імператора бійців першого легіону темних янголів. Їхній примарх Лев Ель Джонсон завжди славився своєю таємничістю, чи то пак любов'ю до випитування чужих таємниць. І це не дивно, адже Лев зростав на Калібані, світі наскрізь пронизаному еманаціями варпу. Хорус у своїй всеосяжності знав, що Лев залишиться лояльним до їхнього батька, бога імператора людства. Додайте до цього ще Янгольський легіон, який, до речі, був найпрофесійнішим у всіх аспектах. Тож залишати у тилу цих зеленоармованих секретантів Хорус Луперкаль, новоспечений зрадник та воєвода імперіуму просто не міг. Тож він знайшов Курца і відправив його ставити палиці у колеса темним янголам, відрядивши з ним про всяк випадок легіон бойових титанів Ульрікон. Те, що відбувалося у секторі Тремес впродовж наступних 3 років, було сумішшю кривавого терору, гір трупів, кендюхів на палях і перетворених на попіл колись величних міст. Геноцид всього живого нічники розпочали з імперських світів фортець Херолдар та, власне, самого Тремесу у підсекторі Аегіс. Паралельно з цими подіями Курц проводив активні дії проти конгломерату світів майстерень механікумів, які знаходилися у самісінькому центрі системи Тремес. Восьмий легіон винищив тисячі воїнів Адмеку, техножерців, демоманіпул бойових титанів тощо. І лише з прибуттям темних янголів події почали розвиватися абсолютно по-іншому. Сувора дисципліна та бойові доктрини янголів повністю нівелювали будь-які переваги нічників, основою буття яких був терор і жах. От тільки янголи належали до Астартес, тож і жаху ніякого не відчували. Впродовж 2 років обидва легіони воювали у темряві зірок і на 15 планетах системи Тремес. Попри перевагу янголів, сторони настільки виснажили одна одну, що напівбожевільний Курц запропонував Левові перемир'я. На планеті темряви і страждань Сагуалсі примархи янголів Лев Джонсон та нічників Конрад Курц зустрілися для тимчасового перемир'я. Проте перемовини закінчилися смертельним двобоєм між примархами та їх найближчим оточенням. Курц, майже повністю збожеволівши і маючи дар передбачень, ледь не вбив Лева прямісінько там, проте темного янгола врятувало його оточення.
Протистояння тактики і терору у секторі Тремес тривало до 8-го року часу М31. Саме тоді, у 151-й день 8-го року, за допомогою прихованих знань до імперського пристрою Тучулка, який дозволяв миттєво і точно пересуватися через варп і не світитися у видіннях та передбаченнях, Лев Ель Джонсон завдав нищівного удару по зоряному космофлоту нічників. Заховавшись у варпі поблизу газового гіганта Весталія, зоряний флот темних янголів у повному складі підчекав флот Курца, який вистрибнув із точки Мандевілля. Вийшовши з варпу прямісінько над верхніми арбатурами кораблів 8-го легіону, янголи відкрили прицільний вогонь майже впритул. У ході перших 3 хвилин загинула чверть зоряного флоту нічників. Розсадники терору, а саме бойові лінкори «Принц Жаху», «Маестро Болю», «Тліючий вогонь» та бойові баржі основного тонажу «Кров невинних», «Месник» і «Нічний мисливець» та інші кораблі зі столітньою історією війни, весь легіон бойових титанів Ульрікон загинув у трюмах власних кораблів, які зникли в епіцентрі вибуху трьох боєголовок антиматерії. Упродовж наступних 20 хвилин зоряний флот нічників, який так і не відрізнявся великою кількістю кораблів основного тоннажу, в основному опираючись на додаткові колишні кораблі імперського флоту, втратив сотні власних суден і залишився повністю без кораблів супроводу. Флот 8-го легіону розпочав втечу до Цагуалси, де Курц планував дати відсіч янголам. Натомість прямісінько у його штаб телепортувався Лев Ель Джонсон і ціле крило Дредвінг. 2 години по тому остання сотня кораблів під проводом першого капітана Севатара зі смертельно пораненим Курцом на борту залишили систему Тремес і втекли у темряву. Та Лев не збирався відпускати свою здобич, адже він раз і назавжди хотів довести Курцу, хто з них справжній мисливець. На самісінькому краю сектору Тремес Лев знову зловив нічників. Те, що хоч комусь з останніх вдалося залишити систему, це заслуга саме першого капітана Севатара, який зостався в ар'єгарді з купкою кораблів, і самого пана Курца, порятованого Севатаром. Керманич нічників Імперіуму повів флагман сутінки на абордаж янгольського флагману невразливої причинності. Під час абордажу Севатар та еліта нічників здалися у полон, а сам Конрад заховався десь у закутках бойового флагмана Глоріан. Та залишки флоту повелителів ночі не змогли втекти зі сектору Тремес. Слідуючи останньому наказу Севатара та залишкам логіки, останні 70 тисяч легіонерів розбилися на банди і рейдерські угруповання, які мали власними зусиллями і шляхами добратися до Терри. Ці групи продовжуватимуть руйнувати і вбивати аж до самісінького кінця Єресі і стануть справжньою скабкою у дупі Імперіуму та лоялістів. Найбільше угруповання нічників під керівництвом одного з лідерів Кіроптери Крукеша Блідого відправилося тероризувати Ультрамар.
В прагненні розділити лоялістів Хорус відправив вірні імператорові легіони у найвіддаленіші закутки Всесвіту, де на них чекали заздалегідь підготовлені пастки. Там вони мали або загинути, або погрузнути у боротьбі за своє життя на довгі роки. Та дев'ятий легіон кривавих янголів став особливою мішенню під час планування нападу. Капелан носіїв слова Ереб запропонував не знищувати легіон, а переманити його на сторону зрадників. План спокуси базувався на тій інформації, якою володів Хорус стосовно свого брата Сангвінія і його, так би мовити, дітей. Воєвода знав про фатальну ваду генофонду кривавих янголів, а саме криваву спрагу. Враховуючи, що одним із його нинішніх патронів був бог хаосу Кхорн, Хорус вирішив дати Еребу шанс переманити Сангвінія на правильну сторону галактичної війни. Але вже під час планування стали відомі недоліки цього плану, адже таким чином Сангвіній дізнався про справжні наміри Хоруса і розбіжності у їхніх підходах до виконання спільного задуму. Слаанешівський демон Кіріс та Ереб були всіма кінцівками за споганення янголят, в той час як сам Хорус, величний демон Кхорна Кабантха і темний апостол Танус Крід вважали, що примарх 9-го легіону Сангвіній занадто відданий імператору. До того ж, всі знали, що серед усіх примархів лише Сангвіній був рівним по силі Хорусу. Тож Хорус передусім хотів смерті Сангвінія, а потім уже спокусити його синів на перехід на темну сторону сили. Таким чином, капелан Танус Сігнус був відправлений до янголів у кластер Сігнус, де нібито знову з'явилася знищена раса ксеносів нефілімів. Сангвіній, який узагалі нічого не знав про зраду Хоруса та події на Іштвані, одразу відбув у проклятий сектор. Система Сігнус знаходилася на самісінькому кінці Ультіми. Кластер мав 7 світів вуликів, які мали 15 супутників і оберталися довкола трьох світил. За наказом Хоруса туди прибули жерці ложі змії з Давіну, які відкрили варп-розлам і випустили на планети системи демонічні орди. З прибуттям до кластеру янголи побачили дивний космічний феномен. Тіньова мембрана вкрила всю систему, заблокувавши усі виходи із неї. А планета Форос вкрилася демонічними рунами. Сангвіній, який отримав уже застарілі сигнали про допомогу з усіх планет Сігнуса, доручив провести висадку на планеті Холст. І здивуванню янголів не було меж, коли на них накинулися не ксеноси, а ходячі вікторіанські ліхтарі та летючі будинки. Зазнавши втрат і не розуміючи сутності ворожих істот, янголи завдали потужних орбітальних ударів і, визнавши, що все населення загинуло, піддали планету екстермінатусу.
На Можелтопі з орбіти флот кривавих янголів атакували метеорити, і Сангвінію здалося, ніби сама система відторгує дев'ятий легіон, неначе чужорідний вірус. Через крики жертв у сигналах про допомогу, тіньову мембрану, безумство та екстермінатуси планет, примарх янголів таки дістався до центрального світу кластеру – планети Сігнус Прайм. Саме тут вони відчули повну силу демонів і варпу. Адже ще на підходах до планети звичайні люди з флотських активів почали втрачати здоровий глузд і нападали на своїх побратимів. Легіонери були змушені застосовувати силу проти власного персоналу зоряного флоту. Адмірал Афіна Дюкейт з'їхала з глузду і ввела флагман кривавих янголів «Червона сльоза» в атмосферу планети, де корабель втратив керування і розбився на основному плато Сігнус Прайм. Та Сангвіній і його легіонери не загинули. О ні, їхня лють не знала меж, і вони розпочали нестримний наступ на палац хаосу під назвою Храм Мітки, яким володів величний демон Слаанешу на ім'я Збоченка Кіріс. Попри супротив демонів і культистів, криваві янголи прорубалися до палацу, і саме тут їх перестрів кхорніцький демон Кабантха. Вищий демон бога крові і війни спробував підбити крилатого примарха на шлях Кхорна, проте лорд кривавих янголів не піддався обіцянкам хаосу. Сангвіній завжди був не просто примархом і першим після Хоруса у вправності. Сангвіній був уособленням надприродного у всесвіті імперської влади, яка відкидала усе потойбічне та релігію. Адже як не крути, триметровий атлет із янгольськими крилами таки нагадує щось релігійне, чи не так? До того ж, Сангвіній, найлояльніший син свого батька, мав вади, які передалися його синам. Синдром кривавої спраги вводив Астартес 9-го легіону у стан берсерка. Берсерка, який бачив лише марево крові. Тож не дивно, що Кабантха вважав кривавих янголів своїми, так би мовити, колегами, побратимами по люті і ріках крові. Та ні Хорус, ні сам Ереб, ні тим паче демони не розуміли і не могли зрозуміти, що саме любов до батька імператора ніколи б не дозволила Сангвінію перейти у лави поплічників хаосу. Тож замість позитивної відповіді вищий демон отримав смачний енергетичний удар у пику. Але Кабантха був вищим демоном, одним із семи у вищій ієрархії в когорті спраглих до крові демонів Кхорна. Тож після удару від примарха він влетів в ряди Астартес 9-го легіону і миттєво вбив 500 легіонерів. Та коли півтисячі легіонерів втратили своє життя від сокири і батога демона, їхня смерть вивільнила руйнівну енергію еманації варпу, яка наче невидиме цунамі пронеслася через всю планету. Коли Сангвіній прийшов до тями, він побачив, що варпова хвиля ввела його синів у стан берсерка, а сам він стоїть по коліна у крові та матерії демонів, буквально розірваних його легіонерами.
Лише конклав бібліаріїв легіону зміг привести Сангвінія до тями та й достукатися до задвірків розуму простих янголів. І лише коли криваві янголи, попри колосальні втрати, розірвали останнього демона на планеті, а сам примарх відправив як Кабантху, так і Кіріс у пекло, дев'ятий легіон прийшов до тями. Поховавши полеглих та зібравши уцілілих, Сангвіній та його янголи відправилися до точки Мандевілля, де їхній флот у повному складі наосліп стрибнув у варп. Події Сігнуса ще не раз відгукнуться як Хорусу, так і всьому Імперіуму, та матимуть далекосяжні наслідки. В першу чергу це був жорстокий удар по амбіціях та упевненості Хоруса, адже після перемог на Іштвані 3 та 5 він уперше відчув поразку. Відтепер він мав рахуватися з цілим легіоном лоялістів, який буде до кінця захищати велику мрію імператора. Упевненості не додавало і те, що його власні підлеглі фактично не виконували його накази, адже він доручив Еребу знищити янголів, а не спробувати навернути їх на сторону зради. Проте основний удар по справі зрадників відбудеться набагато пізніше, але це вже зовсім інша історія. Дивіться далі. Елексес, пекельна небула, лорд зими і війни супроти гідри, час випробувань, перегони з долею або ж шлях до Терри.